Добрий день, мене звати Анна Зелінська. Я, Мартин та Матільда представляємо хатинку Барбі. Заходимо до подвір'я. На подвір'ї знаходиться улюблений рожевий автомобіль Барбі. Ось цей двір прикрашають чудові квіти. Ми заходимо по сходам і стукаємо в дверці. І ми в хатинці Барбі. Тут є коридорі коврик та чобітки. Переходимо до кухні. На кухні знаходиться столик, чотири стільчика та велика кухня. Тут є раковина, морозильна камера, холодильник, тут багато напоїв та смаколиків. Ось так робиться їжа. Переходимо до ванни. В ванні знаходиться туалет, грязна кофточка, яку треба постирати, і дві ванночки. Тут гардеробна Барбі. Тут знаходяться три сумочки, будильник, розчосочка, ракушка та браслетики. Ось тут спальня Барбі та Кена і їхніх дітей. Барбі спить, бо зараз вечоріє, Кен дивиться ноутбук. І ось тут в ліжечку Анджелінка та Тіма. Вони граються іграшкою, і Анджелінка читає Тімі казку. Ось тут їхній шкафчик. І ось тут шкафчик Кена та Барбі. На шкафчику лежить ось такий журнал. Ми йдемо на другий поверх. Ми на другому поверсі. Тут дуже багато іграшок. Тут є диван, вікно і телевізор. Тут ще є багато іграшок, качелька, два годувальних столика. Столик Анджелінки, тут в неї є ракушка, розмальовка та стільчик. Тут цю кімнату прикрашають дуже гарні картини, які намалював Кен. Ось тут фотографії сім'ї, донечки, Кен, який зловив рибу, донечка з котиком та котик. І тут фотографія перевірна фотографія. Так, якщо в цю сторону, то тут Белі, якщо в ту, то Білосніжка. До побачення! З вами була Анна Зелінська, Мартин та Матільда. Ставте мені лайки. Па-па!